Що нам наших батьків вже виховувати.
До речі, можна таке коротке запитання для короткої відповіді? От, власне, йдеться про такий необхідність діалогу поколінь і багато таких викликів сьогодення ми вже маємо сьогодні, і нетрадиційні, скажімо так, культури або сексуальної орієнтації. Наприклад, є така дилема. З одного боку, міжнародне право, міжнародне законодавство говорить про те, що ми маємо бути терпимими, толерантними, але з іншого боку, і це я вважаю добре, що є національна стратегія національного патріотичного виховання в Україні. І я нещодавно таку інформацію чув від педагогів, що акцент все-таки залишився на тому, що в Україні в системі освіти має захищатися саме так, така ідеологія, концепція традиційних родин, де чоловік і жінка, тато і мама виховують дитину, а не родитель один, родитель два. То от як ми маємо навчитися цьому балансу думок і подавати так інформацію, щоб людина зробила свій усвідомлений вибір?
Ну, національна стратегія виховання – це, це пріоритет, звичайно, у нашому суспільстві. Вона має право і вона має бути домінуючою. Тобто в будь-якій системі виховання повинні бути лекала або зразки, так, на яких треба орієнтуватися. І ви ж знаєте, якщо мова йде про майбутнє покоління, то два чоловіки не зможуть народити дитину або дві жінки, якщо вони проживають в одній сім'ї. От. І до цього треба говорити. Для чого сім'я? Вона ж сім'я для того, для продовження роду, так? А не для тільки ем, сексуальних втіх. Якщо це так, то, будь ласка, хай вони там спарюються і живуть, як їм подобається. Але якщо ми говоримо про наше майбутнє, про наших дітей, про майбутнє України, то дійсно треба орієнтувати молодь на ці провідні ідеї, на природні ідеї ем, взаємодії чоловіка і жінки, розумієте? От, тому що тут, тут навіть немає ніяких навіть аналогів. Е, тому я це підтримую і, і я думаю, що всі це підтримують. Які тут думки ще можуть бути? Сім'я, вона, сім'я. Розумієте, щоб були діти, щоб була дитина не одна, щоб було продовження роду, родовід. А як же потім генеалогічне дерево створювати? По чому? По яким лекалам, по яким зразкам?
Дякую.